Вночі російські загарбники завдали масованого удару по Україні. Внаслідок атаки у Києві пошкоджені житлові будинки, офіси, адміністративні та промислові об'єкти. У восьми районах столиці постраждала житлова, медична, освітня, торговельна, транспортна інфраструктура. Зайнялися пожежі. За даними ем ве ес, у Подільському районі столиці загинули дві жінки – шістдесятивосьмирічна мешканка столиці та двадцятидворічна капрал поліції, співробітниця поліції метрополітену. Цієї ночі Росія завдала масованого комбінованого удару, де було застосовано вісімнадцять ракет, серед яких і балістичні, та близько чотирьохсот ударних дронів, із яких майже двісті – шахеди. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Головна ціль атаки – Київ та область. Також під ударами були Чернігівська, Сумська, Полтавська, Кіровоградська та Харківська області. На жаль, відомо про двох загиблих людей у Києві. Станом на ранок відомо про шістнадцять поранених. На місцях триває ліквідація наслідків ударів. Через потужні дощі у Львові триває підтоплення. Є місця, де вода сягає майже трьох метрів. За словами мера міста Андрія Садового, йдеться про нежитлові зони. Річка Зубра продовжує виходити з берегів. Посадовець попередив, існує загроза підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів. Місцевих просять перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок. Спеціальний представник президента США Кіт Келлог заявив, що міжнародні партнери мають допомогти Україні у відбудові, запровадивши для неї свій план Маршала. Кіт Келлог наголосив на важливості відбудови України. Він нагадав, як після завершення Другої світової війни США запровадили план Маршала для Європи. І я думаю, ми маємо зробити те саме для України, сказав спецпредставник. Президент США Дональд Трамп погодився підтримати двопартійний законопроєкт про запровадження санкцій проти Росії, але висунув важливу умову. Цей законопроєкт передбачає жорсткі економічні заходи проти ер еф, зокрема запровадження п'ятсот відсотків мит для тих країн, які й надалі купуватимуть російські енергоносії – нафту, газ, уран та інші продукти. Документ дає президентові право відкласти застосування такого тарифу на термін до ста вісімдесяти днів, якщо він вважатиме це за необхідне. Втім, адміністрація Трампа наполягає, щоб у майбутньому лише президент мав остаточне право вирішувати долю цих санкцій, без можливості втручання з боку Конгресу. Макрон та Стармер обговорили посилену підтримку України. Два лідери під час робочої зустрічі обговорили різні сфери співпраці Франції та Великої Британії. Серед них стратегічне партнерство, оборона, енергетика, штучний інтелект, космос, міграція, культура. Окремо лідери обговорили посилену підтримку України. Ми рухаємося вперед разом на всіх фронтах. Наша робота продовжиться на франко-британському саміті, підсумував Макрон.